Коли евакуював свою сім'ю. Дуже страшно було, звісно. Їхали по вулиці Набережної з Данькою, з Тещею. І передо мною метрів за 70. Пряме попадання, машина їхала, розгорання, сім'я згоріла. Все діти бачили, все, все тяжко. Я мог оказатися на цьому місці. утра була об'явлена бойова тривога. Я сам живу в місті Маріуполі, а розташування, Мангурський район. Це за городом 30 кілометрів від моєго житла. Прибув по бойовий сигнал. І по команді зібрались всі і чекали наступні команди, що треба робити. Так я залишився у Маріупольському кусті і заступав кожен день на службу, допомагали, евакуйовували їх. Воду возили, продукти, ну, наказували будь-яку допомогу, яка була потрібна. Жахів було багато, дуже ми попадали під обстріли, обігали з машин, падали на землю. Машини всі були у нас побиті осколками. Коли евакуював свою сім'ю, дуже страшно було, звісно. Їхали по вулиці Набережної з Данькою, з тещею і передо мною метрів за 70, пряме попадання. Машина їхала, возгорання, сім'я заживо згоріла, діти бачили, все, все тяжко. Я мог оказатися на цьому місці. Я зрозумів, що матеріальні цінності це не так важливо, як сім'я, родина. Все може закінчитись одноразово. Почав оцінювати по-другому смисл життя, більш друзей додавалось і розумання в житті помінялось. Найгірше те, що розбило будинок, пряме попадання, згорів повністю. Ну, а так, головне, що є, кому вдома чекати, сім'я, діти. Хоч ми живемо не в місці, але всі живі, здорові і добре. Зараз у нас дуже складна ситуація, у нас воєнний стан. І ми обов'язані захищати нашу країну. І, як можна сказати, кожна хвилина, минута може спасти життя людей. І допомога, евакуація має бути надана як раніше, чим швидше, тим краще. В місті Маріуполі, коли ми займалися патрулюванням, евакуацією, допомога людям, возили воду, харчі. Ну, Будь-що що потрібно людям. Ще був Приморський парк. Там було 20 дітей, сироти, де була поставлена задача, щоб у дітей було харчування, вода, світло. Ми зробили все для дальнішого життя. Привезли їм генератор, 5 мушків муки, сахар, ну, все те, що потрібно, вони отримали. Такого як не було, ну, був як у всіх. То, що Ці обстріли чи звуки, вони незвичайні для нас. І хотілося більш думати за родину, ніж за себе. І то, що якщо я це не зроблю, то ніхто не зробить. Я повинен відповідати за кожного, кому я не допомог. Треба працювати так обережно, що Знати, що тебе хтось вдома жде, і ти кожен виходиш, і у тебе в голові одне, що ми переможемо, що все буде добре.